Вообще ничего слышно не было. Вот начальство шло тут, а мы, ну, занимались работой. Ну, взрыв і все. Вибіг, допоміг колегам зібратися, посадив пораненого колегу, якось посприяв. Колег позабирали швидкі, одна, на жаль, загинула.
Це теж колега ваша.
Це був наш скарб.
Довго вона тут працювала?
Я не знаю, я знаю, що вона працювала тут інструктором, потім деякий час замістителем начальника, і зараз її сюди порекомендували виконувати обов'язки начальника дороги. Аміран – це в нас теж дуже висока посада, тяжка так травма, теж осколки. Інна Валентиновна, старший інструктор, теж страшно. Юлия Александровна, Санна Сергеевна, инструктора, тоже контузия, осколочные. Еще один наш тоже бывший юный, тоже нам приезжал помогать, тоже легкие травмы.
Попередньо по всім локаціям ми маємо одну загиблу, жінка близько 30 років, і 11 поранених. Це люди переважно молодого віку. Вони були всі доправлені до лікарень міста.
Мгм. Є важкі, якщо я.
Є важкі, дійсно є важкі.
Да.
З цієї локації тут, на жаль, але сподіваюся, що і врятують життя. Допомога була надана вчасно, працювало більше 16 бригад, тож тепер все залежить від фахівців в стаціонарах, а я думаю, що з цим там проблем не буде.
Було декілька влучань. Що стосується цієї території, цієї локації, то було влучання в дитячу залізницю, яка шаленим попитом у нас користується. І завжди тут дуже багато людей, дуже, дуже багато дітей. Крім цього, ще дві локації, де було влучання, це приватний сектор, там теж є постраждавші. Цивільні люди, які були, відпочивали в вихідний день по місту Харкова, центральна частина міста Харкова, улюблена місто містян, де вони проводять свій досуг, і такий жах. Це тероризм, тероризм, який коїть Росія проти цивільного, мирного населення міста Харкова.